Це Маккензі Шеріла, дівчина, яка стала відомою в Америці як одна з найнестерпніших молодих вбивць. Можливо, ви вже чули її ім'я, але чи знаєте ви справжню історію? Після жахливої трагедії Маккензі вдалося обдурити мільйони людей. Безліч американців повірили, що вона просто водійка, яка випадково потрапила в страшну автокатастрофу. Але деякі з тих, хто був поруч, почали підозрювати, що все не просто так. І, на жаль, вони мали рацію. Завдяки технічному розслідуванню детективи з'ясували, що це не був нещасний випадок. Коли її телефонні дані, активність у соцмережах та особисті повідомлення були вилучені, а пізніше оприлюднені, світ побачив, що за зовнішністю милої дівчини ховалося щось набагато темніше. Розкрилися тривожні телефонні записи, сотні дивних відео, знятих за кермом, і буквально тисячі доказів, які свідчили про нестабільну, егоїстичну і надмірно контрольовану дівчину. І це був лише початок. Те, що вона публікувала після загибелі свого хлопця та найкращого друга, залишиться у вашій пам'яті надовго. Ви коли-небудь зустрічали людину, поруч із якою почувалися невразливими, ту, що дивиться вам прямо в очі і каже: «З нами нічого не станеться». І ви починаєте вірити, що так і є, що ваше кохання може захистити вас від будь-яких небезпек світу. Але що буде, коли це відчуття раптово перевіряється на міцність? Коли той, хто обіцяв бути з вами завжди, сидить за кермом, тисне газ, і ви разом із ще однією людиною у машині мчите понад сто сорок кілометрів на годину просто в будівлю. Саме тоді усвідомлюєш, ти ніколи не був у безпеці. І, на жаль, це не просто риторичне питання. Для хлопця на ім'я Домінік Руссо це стало реальністю. Ранком тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року автомобіль на великій швидкості промчав перехрестя у місті Стронгсвіль, штат Огайо. Через кілька секунд він влетів у цегляну будівлю, миттєво вбивши двох людей і залишивши третю особу ледь живою. Єдиною, хто вижив, була водійка Маккензі Шеріла. І як ви незабаром дізнаєтеся, ця історія зовсім не про випадкову трагедію. Це історія про кохання, одержимість і контроль, які зіткнулися на повній швидкості. Згодом інтернет і громадськість мали вирішити, чи був це нещасний випадок, чи це було вбивство. Отже, головні запитання сьогодні. Хто така Маккензі Шеріла? Хто були ті двоє людей у машині разом із нею? І як все це сталося? Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись.
Сьогодні ми розглянемо історію Маккензі Шеріли, дівчини з Огайо, яка на перший погляд мала все – хлопця, якого обожнювала, близьких друзів, популярність, гарні оцінки і перспективне майбутнє. Але під цією ідеальною картинкою вже починали з'являтися тріщини. Ті, які ніхто не помічав, поки не стало надто пізно. Коли все розкрилося, зруйнованими виявилися не одна і не дві, а кілька родин. Це історія про контроль, зіпсоване юне кохання і рішення прийняте за частку секунди, яке забрало життя кількох людей. Було ще зовсім темно, передсвітанкові години тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. Та сама пора, коли все місто спить, дороги порожні, а над невеликими американськими вулицями висить тиша. Ми всі знаємо це відчуття. Коли навколо спокій, але в ньому є щось тривожне, і навіть самотність ніби давить. Але у тихому передмісті Стронгсвіля цю тишу раптом прорізав звук різкого гальмування, за яким пролунав потужний удар. І за мить ранкова тиша зникла. Близько п'ятої тридцять ранку автомобіль на швидкості понад сто сорок кілометрів на годину врізався в стіну. Камери спостереження зафіксували останні секунди перед зіткненням. Неймовірно, але ніхто поблизу не помітив аварії, тож уламки та пасажири залишалися без допомоги ще сорок п'ять хвилин. Коли поліція та рятувальники нарешті прибули, перед ними відкрилася картина повного спустошення. Тойота Кемрі дві тисячі вісімнадцятого року пробила рекламний щит і врізалася лобом у цегляну стіну промислової будівлі на величезній швидкості. Машина була настільки зруйнована, що її майже неможливо було впізнати. На записах із боді-камер чути, як один із офіцерів тихо каже: «Її розірвало навпіл». Інший досвідчений рятувальник, який бачив десятки Де Те Пе, назвав це найжахливішими уламками, які йому доводилось коли-небудь бачити. У цьому клубку металу знайшли трьох молодих людей. За кермом сімнадцятирічна Маккензі Шеріла, яка дивом була ще жива, хоч і ледь трималася. На пасажирському сидінні її хлопець, двадцятирічний Домінік Руссо. На задньому сидінні їхній близький друг, дев'ятнадцятирічний Девіен Фленіген. На жаль, Домінік і Девіен загинули на місці. Коли рятувальники прибули, вони вже були замкнені в понівеченій машині майже сорок п'ять хвилин. Шансів вижити просто не було. Маккензі визволили з уламків і терміново доставили гелікоптером до лікарні. Вона мала численні переломи, внутрішні травми і перебувала між життям і смертю.
На перший погляд, це виглядало як трагічна аварія, ще одне болюче нагадування, наскільки крихке життя за кермом. Але коли слідчі почали розбиратися, стало очевидно – це не було випадковістю. Щоб зрозуміти, що сталося того ранку, треба спершу знати, ким були ці троє. Адже, як кажуть, диявол криється в деталях. Домініку Руссо було лише двадцять. Його знали як розумного, працьовитого хлопця, якого всі поважали. Він нещодавно закінчив школу і навіть встиг заснувати кілька невеликих бізнесів, серед них власний бренд одягу, який він розвивав просто зі своєї кімнати. Це був тип хлопця, який не шукає пригод, а цілеспрямовано йде до мети. Його описували як зрілого, турботливого, відповідального сина, який любив родину і працював, не покладаючи рук. І, звісно, він був хлопцем Маккензі, факт, який стане ключовим у цій історії. Вони зустрічалися вже доволі довго, можливо, навіть занадто довго для підліткових стосунків, але про це трохи згодом. На задньому сидінні того злощасного авто був Девіан Фленіген, близький друг обох. Його всиновили у восьмирічному віці після складного дитинства в неблагополучній родині. Попри непростий початок життя, Девіан виріс доброзичливим, життєрадісним і товариським. Він – колишній спортсмен, завжди усміхнений і завжди сповнений енергії. Його мрією було стати перукарем і відкрити власну невелику справу, щоб приносити користь своїй спільноті. Він просто хотів спокійного, щасливого життя, але, на жаль, доля розпорядилася інакше. І нарешті водійка Маккензі Шеріла, єдина, хто вижив тієї ночі. Як з'ясувалося, її історія набагато складніша, ніж здавалося. Вона народилася дві тисячі четвертого року в Стронгсвілі, у родині Наталі та Стіва Шеріла. Щойно закінчила школу, але, здається, у своїй уяві вже була зіркою маленького містечка. Однокласники описували її як упевнену, товариську і таку, що любить бути в центрі уваги. Вона буквально наслідувала образ Реджини Джордж із фільму «Погані дівчиська», тієї самої маніпулятивної королеви школи, яка вважає, що всі мають їй підкорятися. Поза школою Маккензі активно розвивала свій тік-ток, знімала відео про одяг, щоденні справи та романтичні моменти з хлопцем. Для неї це було наче будівництво власного бренду. І хоча для глядачів поза її колом це могло виглядати безглуздо, переглядів у неї ставало дедалі більше. Зі зростанням популярності компанії почали надсилати їй безкоштовний одяг і подарунки. Для сімнадцятирічної дівчини це було колосальне підживлення его, і Маккензі, очевидно, насолоджувалася увагою, можливо, навіть занадто. Однак її реальне життя було зовсім не таким ідеальним, як вона показувала його в соцмережах.
Маккензі та Домінік зустрічалися з ранньої школи, близько чотирьох років. Але їхні стосунки постійно розривалися і поновлювалися. Те, що починалося як підліткове кохання, поступово ставало вибуховим. Спочатку родина Домініка любила Маккензі, вони навіть вважали її частиною своєї сім'ї. Деякий час пара жила разом, що для підлітків здавалося мрією, але швидко перетворилося на кошмар. До дві тисячі двадцять другого року їхні стосунки стали токсичними. Постійні сварки, розриви, примирення і, головне, агресивна поведінка Маккензі. Родина Домініка помічала, що хлопець виглядає пригніченим, а дівчина стає дедалі більш власницькою. Вона постійно вимагала знати, де він, з ким і чому не відповідає миттєво. Друзі казали, що коли Маккензі не отримувала бажаного, могла стати справжнім жахом. За кілька тижнів до аварії Домінік дзвонив мамі у паніці після чергової сварки. Коли приятель приїхав його забрати, Маккензі кричала, що розіб'є його машину, а потім накинулася на нього з кулаками. Існує навіть відео, де вона погрожує зламати двері до його будинку. Але при цьому в соцмережах вона продовжувала публікувати ідеальні фото, усмішки, обійми, щасливі моменти. Для її підписників вона залишалася милою дівчиною з чудовим хлопцем, але ті, хто знав їх близько, бачили зовсім інше – некеровану, ревниву, небезпечну дівчину, яка втрачала контроль. На записах, які потім оприлюднили правоохоронці, видно момент, коли поліція прийшла до будинку родини Домініка Руссо, щоб повідомити матері трагічну новину. Ці кадри, мабуть, одні з найболючіших, які можна побачити. Мати дізнається, що її син більше не повернеться додому. Офіцери тихо пояснюють. Сталася аварія, у якій були Маккензі, Девієн і, як ми вважаємо, Домінік. Автокатастрофа? Так, вчора вночі. Поки мати намагається збагнути почуте, поліцейські просять її сісти і заспокоїтись, зробити глибокий вдих. Але коли вони вимовляють слова «Домінік загинув», лунає розпачливий крик. Вона падає на підлогу і кричить. І цей біль просто неможливо слухати без сліз. Водночас батьки Маккензі, почувши про аварію, мчать до лікарні. Вони не знають, у якому стані донька і хто був із нею в машині. На відео з бодікамер видно, як офіцери намагаються пояснити – двоє пасажирів загинули, а їхня донька – єдина, хто вижив. «Ваша донька жива, я з нею говорив», – каже один із поліцейських. Але двоє інших не вижили. Батьки шоковані, розгублені, на межі істерики.
У лікарні Маккензі була непритомна. Коли вона прийшла до тями і дізналася, що Домінік і Девіан загинули, за словами очевидців, вона плакала, кричала, була в розпачі. І тоді всі навколо повірили – це був жахливий, нещасний випадок. Та минуло кілька тижнів, і щось почало здаватися дивним. Зазвичай люди після такого ховаються від уваги, намагаються усамітнитися, але Маккензі зробила навпаки. Поки вона ще лежала у лікарні, її акаунти в TikTok почали стрімко набирати підписників. І замість того, щоб мовчати, вона почала публікувати відео, зняті прямо в палаті, де показували свої травми, милиці, навіть лікарняні обіди. Усе виглядало так, ніби вона намагається перетворити трагедію на контент. В одному ролику вона усміхається до камери, розповідає, як почувається, і навіть знімає невеличкий тур палатою. Люди дивились і не вірили своїм очам. Після виписки з лікарні Маккензі продовжила вести себе так само. Відвідувала концерти, фестивалі, знімала себе в інвалідному візку, сміялася, співала, ніби нічого не сталося. А потім опублікувала відео, яке обурило всіх. «Я не якась крута, просто з тих дівчат, які можуть приймати багато наркотиків і не померти», сказала вона в камеру, посміхаючись. Це відео викликало шок. Двоє молодих людей загинули в її машині, а вона жартує про власну невразливість. Глядачі не знали, що відчувати – відразу, лють чи відчай. Дехто намагався виправдати її. Мовляв, вона в стані шоку, не усвідомлює, що робить. Але більшість бачила в цьому холодну байдужість і повну відсутність каяття. Парадоксально, але водночас вона публікувала і дописи зі словами жалю. Писала на сторінці пам'яті Домініка, що сумує, що він був найкращим, що любить його усмішку. А потім знову пости для уваги, лайків, переглядів. Цей дивний цикл тривав. Сум, роздуми, потім самореклама, потім нові провокації. Найбільше обурення викликала її публікація до Геловіну, всього через три місяці після аварії. Маккензі сфотографувалася в костюмі мертвої дівчини, обличчя залите штучною кров'ю, гримована під труп, позує з моторошними виразами. Для родин загиблих це було як удар у серце. Сестра Девієна, побачивши фото, одразу звернулася до поліції. Вона не могла повірити, що людина, яка спричинила смерть її брата, робить такі публікації. І більшість містян були з нею згодні. Будь-яке співчуття до Маккензі остаточно зникло. Батьки ж продовжували захищати доньку, переконуючи, що вона просто переживає травму, але все більше людей бачили в її поведінці не біль, а темну самозакохану байдужість. Поки громадськість обговорювала її відео, поліція продовжувала розслідування. Спершу справа вважалася звичайною автокатастрофою. Офіцери перевірили стандартні фактори – алкоголь, стан дороги, погоду, втому.
Здавалося, усе чисто, але щось не сходилося. Токсикологічний аналіз показав, що в її крові був Т Н С – активна речовина марихуани. Крім того, у сумці Маккензі знайшли ваги і пакування, які використовують для зберігання псилоцибінових грибів. Спочатку детективи припускали, що могла статися технічна несправність автомобіля, наприклад, відмова гальм. Машину відправили на експертизу до фахівця. Коли звіт повернувся, він змінив усе. Автомобіль був у повністю справному стані. Двигун, педалі, гальма – усе працювало ідеально. Це означало одне – аварію спричинив не збій техніки, це зробила людина. Поліція почала розмовляти з родичами, друзями, знайомими, збираючи картину її характеру. І тоді відкрилася тривожна картина – погрози, ревнощі, постійні сварки. Зі свідчень очевидців стало ясно – це не був звичайний конфлікт підлітків. Це була небезпечна одержимість. Попередження були очевидні, але ніхто не зупинив цю дівчину. Домінікова мати після трагедії розповідала, що Маккензі ставала дедалі агресивнішою, контролювала його кожен крок і часто сварилася навіть із його родичами. Колишній хлопець Маккензі теж дав показання. Він казав, що дівчина настільки зловживала наркотиками, що, здається, вже не усвідомлювала, що робить. І справді, поліцейські знайшли десятки відео, де вона вживає наркотичні речовини, курить, п'є, знімає все це для TikTok. Такого контенту було багато. До речі, у багатьох виникло закономірне питання, де в цей час були її батьки. Виявилося, що вони знали, що донька водить необережно. Ще з дві тисячі двадцятого року батько просив її не сідати за кермо, пропонував сам її забирати будь-коли, без запитань. Але Маккензі його не слухала. У переписках навіть видно, як він намагається застерегти її, а вона відповідає зухвало. І водночас він жартує про її штрафи за перевищення швидкості. Схоже, що батьки просто втратили над нею будь-який контроль. Та попередження – це ще не докази. Детективам потрібні були факти, і, на щастя, сучасні автомобілі все записують. У машині Маккензі була система запису даних, своєрідна чорна скринька. І коли експерти проаналізували інформацію з неї, усе стало ясно. Запис показав, що у фінальні п'ять секунд перед ударом педаль газу була натиснута на сто відсотків. Гальма не застосовані жодного разу. Тобто вона натиснула на газ до кінця і не відпустила. До моменту зіткнення швидкість сягнула майже ста шістдесяти кілометрів за годину. Слідчі навіть виявили у салоні її домашнє взуття. Воно застрягло під педаллю акселератора.
Це остаточно довело, що це не був збій і не нещасний випадок. Вона свідомо тримала ногу на газі. Камери спостереження підтвердили ті самі секунди. О п'ятій тридцять чотири ранку авто Маккензі видно на перехресті. Вона зупиняється, подає сигнал, повертає, як зазвичай. А вже через хвилину інша камера фіксує ту ж машину, що летить порожньою вулицею на шаленій швидкості. Тепер поліція мала підстави для припущення. Можливо, Домінік хотів розійтися, а Маккензі вирішила, що якщо він не буде з нею, то не буде ні з ким. Телефонні дані підтвердили, що за три дні до аварії вона вже приїжджала на те саме місце – порожній бізнес-парк. Без жодної причини. Слідчі вважали, що це могло бути попереднє розвідування. Крім того, аналіз крові показав, що в ту ніч вона була під дією марихуани, а в сумці ті самі ваги, грибні залишки та пакування. І знову постає питання, чому одразу після аварії її не перевірили ретельніше? Можливо, тому що вона молода біла дівчина з гарної сім'ї, припустили деякі оглядачі. Коли детективи нарешті дісталися до її телефону, усе стало ще моторошніше. Там були десятки роликів, де вона знімала себе за кермом. Курить, сміється, їде на шаленій швидкості, робить небезпечні маневри. Це була не випадковість, а систематична поведінка. До листопада дві тисячі двадцять другого року поліція була готова діяти. Вони приїхали до її будинку, постукали у двері і заарештували її. Цей момент також знятий на бодікамеру. І те, як поводилася Маккензі, вражає. Коли офіцери повідомили, що вона заарештована за подвійне умисне вбивство, вона не заплакала, не запитала чому. Вона лише спокійно попросила: «Будь ласка, зніміть цей браслет обережно, щоб не зламати, бо він дорогий». Поліцейський відповів: «Не хвилюйся, усе буде добре». Після цього її посадили в патрульну машину, вона лягла на сидіння, заплющила очі і почала тихо плакати. Можливо, вперше в житті вона зрозуміла, що її дії матимуть наслідки. Суд над Маккензі розпочався влітку дві тисячі двадцять другого року і став справжньою сенсацією. Маленьке місто, соцмережі, преса – усі стежили. Те, що колись вважали нещасним випадком, тепер виглядало як історія про холоднокровне вбивство, ревнощі та одержимість. Її адвокати знали, що переконати журі присяжних буде важко, тому відмовилися від нього. Вирішили, що долю Маккензі визначить лише суддя. Прокурори ж одразу подали справу жорстко. Вони заявили, що це не аварія, а навмисне вбивство. Дівчина не могла змиритися з тим, що хлопець хоче піти, і вирішила, що якщо їхні стосунки закінчуються, то для всіх.
Експерти підтвердили, гальм не було. Педаль газу натиснута до кінця, до самого удару. Жодної спроби уникнути зіткнення. Слідчі розповіли про відео, переписки, відсутність технічних збоїв і часті сварки. Друзі й родичі підтвердили, між ними було напруження, Маккензі ставала небезпечною. Захист намагався довести інше, що, можливо, дівчина мала медичний напад, наприклад, знепритомніла або отримала судому. Маккензі заявила, що не пам'ятає нічого з тієї ночі і прокинулася лише в лікарні. Але жоден лікар не знайшов підтверджень. Як зазначив прокурор, жоден напад не може змусити людину натискати на газ п'ять секунд поспіль. Слухання тривало понад два тижні, і коли настав момент вироку, зал завмер. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року суддя визнав Маккензі Шерилу винною за всіма дванадцятьма пунктами обвинувачення, включно з двома епізодами умисного вбивства. Суддя назвав її пеклом на колесах, і цей вислів, здається, залишиться з нею назавжди. Її обличчя в той момент було шокованим. Вона, схоже, не вірила, що справді отримає покарання. Через тиждень після оголошення вироку відбулося засідання, на якому суддя виніс остаточне покарання. У залі були присутні родини загиблих. Вони виступали зі сльозами на очах, вимагаючи для Маккензі найсуворішого покарання. Сестра Девіана сказала, що біль їхньої родини не вщухне ніколи, і що вчинок Маккензі зруйнував їхнє життя. Потім виступила Крістін Русо, мати Домініка. Її голос тремтів, вона ледве стримувала ридання, дивлячись просто на дівчину, яка забрала її сина. Вона сказала: «Це не була аварія. Усі докази довели, що Маккензі Шеріла вбила мого сина Домініка та Девіана. Ніхто не може уявити біль матері, яка втратила дитину, доки не переживе це сама. Цей біль залишиться назавжди. Маккензі, ти йдеш у в'язницю, бо сама це зробила. Будь вдячна, що жива і маєш хоч якесь майбутнє, яке тобі залишилося. Дом і Девіан були позбавлені своїх майбутніх мрій і надій. Ти не проявила до них милосердя. Тепер нехай тільки Бог вирішує, чи заслуговуєш на нього ти». Коли настала черга самої Маккензі, вона не взяла на себе відповідальності. Замість цього сказала: «Мені дуже шкода. Я сподіваюся, що одного дня ви зрозумієте. Я б ніколи не зробила цього навмисно. Я ніколи б не дозволила, щоб це сталося». І подякувала своїй родині за підтримку. Після цього суддя виніс остаточний вирок – два довічні ув'язнення, по одному за кожне життя, забране тієї ночі. Але терміни зробили одночасними, а не послідовними. Тобто вона має право на умовно дострокове звільнення через п'ятнадцять років. Таким чином, Маккензі може вийти на свободу вже у дві тисячі тридцять сьомому році, коли їй буде трохи за тридцять. Для родин загиблих це прозвучало як удар.
Як сказала одна з матерів, наші діти не отримують другого шансу через п'ятнадцять років. Вони не повернуться ніколи. Суддя також ухвалив, що її водійське посвідчення буде анульоване назавжди. Вона більше ніколи не зможе легально сісти за кермо. Після вироку адвокати Маккензі подали кілька апеляцій у дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках, але суди їх відхилили. Вона й надалі відбуває покарання у жіночій виправній колонії штату Огайо, де найімовірніше проведе щонайменше наступні два десятиліття. Її батьки досі переконані, що донька невинна. Вони носять браслети з написом «Фрі Маккензі» і дають інтерв'ю, де кажуть: «Покажіть хоч один доказ, що вона зробила це навмисно. Один. Якщо такий є, тоді вона винна. Але його немає. Поліція не знає, що відбувалося в машині». Їхні слова звучать безнадійно, ілюзорно. Можливо, саме це заперечення реальності і стало причиною, чому Маккензі ніколи не вміла брати відповідальність за свої дії. Якщо подивитися на факти, стає зрозуміло. Трагедія була неминучою. Дівчина, яка багато разів знімала себе за кермом, часто під наркотиками, з агресивним характером, без сну, без контролю, вона просто не мала бути тієї ночі за кермом. Тим паче з двома пасажирами. Найжахливіше у всьому цьому те, наскільки дитячою була причина. Вона діяла з гніву, ревнощів і самозакоханості. І замість того, щоб заспокоїтися, перетворила свої емоції на зброю. І саме ця сліпа емоційність обернулася подвійним вбивством. Справжня трагедія – це доля Домініка та Девієна. Обидва були молодими, щирими, сповненими мрій. У підсумку Маккензі Шаріла так і не навчилася керувати своїми емоціями. Її его, ревнощі та незрілість призвели до того, що дві молоді душі більше ніколи не повернуться додому. Ми повинні цінувати життя, своє і чужих, бо одна мить бездумності може все зруйнувати. Як гадаєте ви, чи справедливо, що її терміни йдуть одночасно? Бо, чесно кажучи, п'ятнадцять років – це надто мало. Напишіть свої думки стосовно цієї історії у коментарях. І також, якщо хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства. І, як завжди, до зустрічі у наступних відео.